Так, привіт, громадо! Ми з України. Слава Україні! Так, знаходжусь на полі озимого чи зимуючого гороху. Приїхав подивитися, що тут відбувається. Оприскування провели ще десь, мабуть, в п'ятницю. Це скільки там днів п'ять пройшло чи чотири. Перед Пасхою. Так, що ми бачимо? Бачимо дію вже. А оприскування ж провели і мазамоксом. Чистий мамокс в дозі нуль цілих вісім десятих літра. Там от, от, від нуль цілих сімдесят п'ять сотих до одного літра дозіровка в інструкції. Так, що ми бачимо? Що ми бачимо? Горох, наче не, наче не, не цей, нічого йому немає. Латук оце чи що воно, наче як варений став. Ну, щось трошки видно дія. Цей ось стоїть. Вирвемо його, щоб він тут не стояв. Ну такий теж вже переросший. Латук. Ох і корньова, це мені подобається, як вириваєш бур'яни. І зразу, як він структуру землю, землі робить. Коріння. Так, поле після соняшника, перед цим був озимий ячмінь. Можете наблюдати кущі озимого ячменю. Ну, це тут з краю. Та ні, що з краю? Там наче в центрі немає, а тут по краях, де видно більші втрати були чи. Так, горох. Горох. Тут видно дія. Вирвем. Вирвем. Що тут корінь? Такий легко рветься. Ну, головне, що, головне, що вирвали, зразу черв'яки є. Так, горох. Так, приїхав проблема. Проблема. Вас допомоги питаю, хто тут знавець по горохових гербіцидах. Сама буде більша проблема — це соняшник. Тут, я так бачу, це все вже засихає. Ох і траса гуде. Гуде, як машини пруть і пруть. Так. Сама більша буде проблема — це ще одна волна бур'янів, я бачу. Може ж трохи щось пролякали. Я бачу, не знаю. Щось цей... Я раніше робив галера супер, раніше працював. І посоветували і мазамоксом. Ну, галера супер лежить у мене на складі з гербіцидами.
Жду, поки місь, щоб г- ко- побризкати її ще галерою супер. Ну, може, не знаю, якою дозою совітуєте, полякати. Бо соняшника дуже багато вилізе. Щоб його полякати, ще одну волну, бо по-любому буде ще одна хвиля бур'янів. Просто. Да, звісно, з горохом по гербіцидах не дуже йому. І кажуть, що він слабенький, боїться щось там. Ну нічого, будемо працювати. Бур'янами ж не зарости. Смисл бур'янами зарости. Будемо працювати галерою. Якраз у мене там поле льону є. Щоб оприскувач два рази не миться. Подивимося, що там, в якій стадії він, там, які там бур'яни. І заразом спрацювати. Хай він трошки євролайтінг це чи і маза, і мазамокс цей ще покаже свою дію. Ну, якась дія є, бо таке ось воно варене все. Де ще? Ну, варене. Не знаю, як на злакові. Ну, злакові ми, в принципі, можемо брати і потім. Я думаю, горох же ж не боїться, якщо в великій фазі вже буде у розвитку. Ми можемо і грамініцидом спрацювати, щоб оце все прибрати. Злакове. Може, тут ще налізе, мішійка, температури ще піднімуться. То злакове ми спрацюємо. А саме, звісно, більша проблема — це соняшник. Ну, я ж кажу, соняшник. Це ж я як сіється для того, щоб зробити тут як типа підпарок. Ну, ми тут, звісно, поле почистимо хорошо після гороху, як вже скосимо. Посушимо його декватом при збиранні потім. В принципі, вже, є, вже якийсь опит є напрацювання на горохові. Там, де, де в мене десять гектар прошлий рік було. Так. Сама, звісно, головна проблема — це соняшники. Соняшник тут гранстаровський. Був посіяний. Сузука. Сузука. Так, ну що. Ну, такий горох. В принципі, чудово. Густиною, в принципі, вгадали. Так що поїхали далі.